Насамперед на сесії розглядали питання соціального спрямування, виділення земельних ділянок для воїнів АТО, підтримки соціально незахищених верств населення та змін до бюджету, що дасть змогу забезпечити належне фінансування усіх бюджетних установ в реально можливих межах.
Коли селищна рада була окремо, ну, навіть десятої частини не набирається. Але ми мусимо працювати оперативно, тому що люди чекають, чекають на рішення, чекають на наші дії, чекають на зарплату. Це є бюджетні видатки, екологічні, соціальні.
Особливо гострою була дискусія з приводу подальшої долі місцевого медичного закладу. Проте і голова громади, і депутати спростували чутки про закриття лікарні.
Лікарня тут повинна бути. Можливо, не, не так, можливо, треба зробити якийсь реабілітаційний центр, дати якесь обладнання фахівців, і тоді народ піде.
Тож лікарню збережуть, а щодо її статусу, то це питання розв'язуватимуть спільно з відповідними органами охорони здоров'я. Були й спірні питання, тон яким задав присутній на сесії громадський активіст Дмитро Семак та окремі представники сіл, що входять до складу громади. Стосувалося це деяких кадрових призначень та пропозиції щодо перевиборів старост. Однак ці питання не стали предметом обговорення.
Люди більш так стримано, при святі, можливо, а можливо, і що і люди зрозуміли. Я думаю, що в О Т Г буде порозуміння, люди зрозуміють, що ніхто не хоче їм якоїсь біди, і ніхто їм в селі ніхто не зробить порядку, якщо вони самі не зроблять.
А щось зробити можна лише спільно.
Зараз тут повинні все ж таки знову об'єднуватися, шукати якусь спільну думку для вирішення цих соціальних і важливих питань життєвих, які в нас є. Це і дорога, це і ФАПи, це і школи і так далі.
Перелік можна дійсно продовжувати, але те, що в міжсесійний період у депутатів, керівництва громади та й загалом у жителів сіл роботи буде чимало, сумніву немає. Зрештою, вони перші у Галицькому районі об'єдналися у громаду, тож і приклад іншим належить показати.